Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Розкажу, де була, швидесенько, швидесенько вам розкажу. Погода непогана, <coughs> мабуть, десь плюс е, чотирнадцять завтра, але завтра, зараз, але похмуро. Так, так вам скажу. Вчора ще, ще вчора у мене увечері, не ввечері, вдень десь. Да, вдень, вдень, десь, десь о другій, о третій, перестав заряджатися телефон. От. Ось шнур від телефона, оце його голова, перестав заряджатися. Я, з- а на телефоні десь процентів <clears throat> відсотків, може, десь сорок п'ять, сорок дев'ять, мабуть, так. Я дзвоню Наті, вона каже: «М, зараз ну, поміняй те, поміняй те», я все поміняла, все поміняла, нічого, не йде зарядка і все. Ага, каже, зараз я подивлюсь, який телефон купить, поїдеш, купиш телефона, бо без телефона ж ніяк, ви ж розумієте. Подивилася, скинула мені. Я зібралася, в мене там стірка. Я стірку думаю, ага, там на, на о сьомій людина записалась, думаю, я до сьомої вспію, в центр треба їхати. Я поїхала, поїхала з, з цим телефоном зі своїм. От сказала йому, що не йде зарядка, він раз свою зарядку підключив, іде зарядка. Ну, думаю, ладно, хорошо. Мабуть, з цим проводом щось не так. З цим проводом щось не так. Я заходжу в магазин сусідній, купляю провод там, дешевий такий, там чотири дев'яносто, купила собі. А за голову ж за оцю й не подумала. Голова ж стара, хоч у мене три таких є голови, вони всі старі. І от, ладно, приїжджаю домой, втикнула в цю ж стару голову, не в цю, це нова. В, с- в стару голову втикнула, не йде зарядка і все. Я опять Наті пишу, вона каже: ну що, треба купляти телефон, не видумуй, купляй телефона. Сьогодні зранку встала, в мене на телефоні двадцять два відсотки. Я бігом зібралася і вже без десяти десять я була в магазині. Опять же, йому, а забрала ж ту, той шнур, щоб здати. От, показую йому, він каже, це не в шнурі діло, це діло в оцій голові. От, в оцій голові. В тебе голова стара. Кажу, та, да, стара. Вже года, може, три, а то й п'ять. <laughs> Не, роз, не пам'ятаю, скільки, каже, нову голову. От. І я ото там купила в нього нову голову за дев'ять євро, а шнура того здала. І прикатила додому. О. А тоді там зайшла в магазинчик, купила, ось бачите, Три банани собі на двадцять шість центів. Молока, бо в мене не було. Оце по знижки до двадцять першого. Оце по знижки, це по знижки. А це я ще вчора купила. Отут у своєму магазинчику по знижки по двадцять дев'ять центів по чотириста грам. І вчора мені так ледачу щось було із-за цього телефона. Це як поверталася з центру, зайшла і купила. Із-за цього телефона мені було ледаче, я в холодильник поставила і все. А вона так швидко почала пропадати, бачите. Так я оце зараз пообрізала, а собі положу зараз покушать. От. І остальну, отак, ну це ж зверху заберу, тоді кришка закриється і кину в морозилку. На компот буде. От і все. <clears throat> Бо якщо її оставить в холодильник, вона пропаде просто-напросто. Ось в мене є ще трохи компота, бачите, варила це. Виноград їла. Ну і це ж узюма чи родзинків намочила, бачите, родзиночки намочила. Не паски, ні. Паски ні, бо в мене на паски нема того. Ні формочок, нічого. А в мене будуть рулети. Уже тісто. Ой. Ой-ой-ой. Опа. А бачите, яке вже. Ще трошки хай постоє. З вами побалакаю зовсім трошечки. Не знаю, вам не буду показувати тоді, бо мені ніколи буде. Я зараз оце з цим заведусь, тоді треба ще поли помить, тоді ще треба сміття піти викинути. Ну, коротше. От. Та і не хочу ж, щоб... О, поставила назад. Не хочу, щоб телефон же, він дуже повільно заряджається. Дуже повільно, так що хай. Я в мікроволновку тільки ж не включено його поставила і хай стоїть собі. Воно тепле, там таке хороше. Оце такі справи, хлопчики, дівчатка. <coughs> Я ще хворію. <coughs> Ніяк я ще не вихворююся. Ну нічого. <coughs> Вихворююся. <coughs> Ніде воно не дінеться. Ото так. Так що бувайте здорові, це мої квіточки. Вже пошти отцвіли. Бувайте здорові. Всього доброго, всього хорошого. Завтра святий день. Воскресенье, Великдень. От. Завтра, може, вам зніму. Давайте. Пока-пока. Всього доброго. Пока-пока.